Шановні учні, вчителі, батьки, знаєте, начебто вчора тільки я приходив до вас на перший дзвоник, а вже пройшов цілий рік. Я вас вітаю з довгоочікуваним святом і хочу, ну, випускникам хочу чого побажати. Хоча попереду ціле літо, треба не розслаблятись, тому що треба здавати іспити, ставати студентами, поступати в саме той заклад, який ви обрали. А тим, хто продовжує вчитись, я хочу побажати класно відпочити з друзями, з подорожами і з гарним настроєм, з бажанням повернутись до рідної школи. Знаєте, згадується мені таке правило Білла Гейтса. Воно не вчиться в школах, але дуже доречне на даний момент. Якщо ти думаєш, що твій вчитель занадто строгий і вимогливий, то дочекайся знайомства зі своїм шефом. Його кар'єра фактично залежить від того, як ти будеш виконувати свої обов'язки. Тому уявіть собі, який буде спрос і як з вас будуть, скажімо так, питати завдань. Що хочу ще побажати, це терпіння, віри вчителям, по-перше, тому що вони з вами теж пройшли цей тяжкий, з багатьма подіями навчальний рік. Я пам'ятаю, що мені школа дала дисципліну. І зараз, коли я згадую зі своїми однокласниками, то ми дуже вдячні тим вчителям, які були вимогливими до нас, тому що ми стали дорослими і ми навчилися бути і жити в дорослому житті. Тому подякуйте їм, не забувайте їх. Ну, я хочу привітати директора школи, тому що це найголовний вчитель. Ще раз хочу побажати зі святом. Ну і як свято, особливо до рідної школи, не ходять без подарунків. Тому ми подумали зі своїми хлопцями, з командою і вирішили подарувати знову вам от щось таке корисне для школи. І ще раз всіх зі святом.